До довгобудів у нашому місті звикли вже давно, рахуючи це явище як найхарактернішу з-поміж інших рису сучасності. Належить до них і монолітна будівля адміністративного типу, що по вулиці Кавказькій, неподалік від облдержадміністрації. Запроєктований ще у 1984 році як відділ виконкому, будинок почали зводити 2 роки по тому, але багатоповерхова споруда на довгі роки залишилася будівельним каркасом без вікон та даху, а занедбаний будівельний майданчик перетворився на брудний смітник з хащами бур'яну. Нині цей довгобуд фактично належить навчально-методичному центру профспілок області, який в свою чергу пропонує вільне приміщення приватним фірмам та тим організаціям, які б змогли фінансово допомогти завершити будівництво.
Якщо так взяти в грошах, то там 1600 гривень треба, щоб кінчити це будівництво все. Ми б і завтра його кінчили, якщо б гроші хтось дав.
Але бажаючих вкласти сюди гроші, виявляється, не так вже і багато. Тож весь тягар будівельних робіт дістався тепер пану Ярославу Дикому, директору приватного підприємства «Райдуга». Як сказав сам пан Ярослав, вибір цей був зроблений не з власного бажання, а з особистого доручення міського голови. Займатися ж сьогодні будівельною роботою справа не з легких, оскільки з підвищенням курсу долара підвищилися ціни на будматеріали та робочу силу.
Не люблять будівельники у нас, не люблять. Нехай будують ті, що кричать, що хтось будує. А ми на них подивимося.